Ми знаходимося у спальному районі Кривого Рогу на території домоволодіння, зруйнованому ворожою ракетою вранці 22 серпня. В декількох десятках метрів позаду мене поліцейські та надзвичайники продовжують фіксувати наслідки ворожого удару та збирають уламки снаряду. Навколо мене немає ані військових об'єктів, ані будь-чого стратегічно важливого. Це просто приватний сектор у спальному районі міста.
Стеля зруйнована, трошки пішла, ну, дах, воно, бачите самі, воно, що поробило. Двері, вікна, чотири вікна вибито. У хаті там побито все. Ну, хвиля як пішла на проходну. У гаражі двері винесло. Ну, баню роздягло геть, воно від пластика.
Ніхто не постраждав з ваших?
Ну, слава Богу, всі живі. Всі живі, всі здорові.
Сьогодні я прокинулася від того, що на мене впало скло. Я сплю, ліжко в мене стоїть біля вікна, і вікно якраз таки розбилося, і все скло полетіло на мене. Я подивилася, можна як побачити, на пса нашого, і виявилося, що в нього нема щелепи. Ну, вибило щелепу, він стоїть, в нього просто от кроваве місиво, вибачаюсь за російське слово, все висить в нього, кров тече, і геть от тут все замастило. А потім я кажу це дідусю, ми почали йому якось пробувати перев'язувати то все.
Наразі відомо про одного пораненого. Він лікуватиметься вдома. Усього пошкоджені щонайменше 20 будинків, а ще лінія електропередач.
Це на город собрався. Ну, думаю, зайду поснідаю, а потім піду на город. Розігрів, сідаю за літню кухню там. За літню кухню сідаю, і тут ракета чую. І взрыв. Ракету бачу. Метрів 10 висота. То вона вже йшла на нас.
Я встал, пошел попить водички, потом ліг на постель, включил вентилятор, и волну як снесло, и я начал кричать детям, щоб лягали быстренько на пол. Вони полягали, потом отошел, короче, от взрыва и побіг сразу по соседям.
Сьогодні о 5:30 ранку де-то рашистська ракета здійснила обстріл Криворізького району, саме міста Кривий Ріг, і розірвалася попередньо в повітрі. Ракета попередньо балістична, попередньо «Іскандер». Зараз працюють на місці фахівці, які дадуть вже до кінця дня достовірну інформацію щодо типу ракети.
На місці ракетного удару у Кривому Розі вже працюють всі надзвичайні служби, в тому числі комунальники та волонтери. Розгортаються штаби для надання допомоги місцевому населенню, яке постраждало внаслідок цього акту тероризму.